Давайте я візьму один аспект. Є два таких діаметральних вчення в церкві, я говорю в цілому за церкву, і одне з них звучить так. Ісус Христос помер за тебе, Він пролив за тебе свою кров, ти спасений благодаттю, по вірі, не від твоїх діл, тому від тебе нічого не залежить, ти прийняв Ісуса, ти спасений на віки віков, амен. Ти будеш грішити, ти будеш падати, але Бог тебе вже полюбив любов'ю вічною, записав твоє ім'я в книгу життя. І що би ти не робив, Бог все рівно тебе любить і все рівно ти попадеш на небеса. Приблизно так. І цікаво те, що вони підкріплюють прекрасними місцями Писання ці речі. Праведник сім раз впаде, але Бог його підніме. Ти спасаєшся не по ділах, ти спасаєшся по благодаті. Однієї краплі крові Ісуса Христа достатньо, щоб змити любий гріх, свідомий, несвідомий, словами, ділами, думками. Це можна продовжувати. І це називається так свого роду вчення суперблагодаті.